Або плати, або забирай документи. Таку умову поставили студентам Білоцерківського національного аграрного університету. ТСН розповіли, що керівники вимагають доброчинного вкладу – 1000 гривень із кожного бюджетника. В університеті все заперечують. Чи діє там примусова доброчинність, дізнавався Олексій Душка.
Двоє хлопців – студенти Білоцерківського аграрного університету. Обличчя просять не показувати, а імена не називати. Бояться, що після розмови їх можуть вигнати з вишу.
Вимагають сплатити гроші в розмірі 1000 гривень. Тобто це має сплачувати кожен студент, який навчається на державній формі навчання, навіть діти-сироти і напівсироти.
1000 гривень – доброчинний вклад, так їм сказали в університеті. Просили б менше, гривень 200, сплатили б, бо виш у скруті. Це їм теж сказали в університеті.
Що є борг за комунальні послуги 400, десь, наскільки це правда, як вони казали, десь около 400 тисяч гривень.
Спочатку просто просили, кажуть хлопці, потім наполягали. Коли побачили, що діла немає, пригрозили.
Або ви будете виключені з лав студентів, або переведуть із державної форми навчання на платне, або будуть проблеми з сесією.
Чи правду говорять хлопці, ТСН вирішила розпитати у інших студентів. Камера в авто. Під входом до університету ловимо курців. Перші з бюджетники кажуть, гроші вже віднесли.
А що кажуть?
Просто щоб сплатила до кінця цього року.
Ну, що ти маєш типу добровільно, чи це типу примусово?
Добровільно примусово.